Якщо йде обстріл, насамперед треба подбати про свою безпеку. Чотири стихії: вода, земля, повітря та сонце або вогонь. Людина, коли п'є воду, на фізичному рівні заспокоюється. Так ось, мобілізація ресурсів включає в себе те, що всі корисні речовини йдуть в м'язи. До речі, цими техніками дуже добре ще борять панічні атаки. Техніки чотири стихії спрямовані на саморегуляцію вашого психологічного здоров'я. Наступна у нас стихія – це повітря. І тут, на перший погляд, банальні техніки дихання. Признаюся, що будучи вже психологом на початках, я досить скептично відносився до технік дихання. Ну, я і так дихаю, що як вони мені допоможуть. Проте пізніше, коли ми навчалися вже на, то на курсах, то в інституті от Open Doors, там багато приділяли уваги практиці. І коли ти проганяєш ці техніки дихання через себе, я відчув результат. А коли ти відчуваєш результат, я починаю ділитися цим результатом з іншими. Я більш впевненіше можу вам розказати про ці техніки. Найпростіше – це діафрагмальне дихання. Коли ми ставимо руку на одну на живіт, другу на груди і стараємося дихати животом, щоб тільки діафрагма. А грудьми стараємося не рухати, тому ми руку ставимо, щоб це контролювати. Починаємо дихати відповідно так, як і ми дихаємо. Кілька вдохів, видохів робимо спокійно. Пізніше робимо глибший вдох животом, плавніший видох. Вдох, видох. При умові, якщо нам треба заспокоїтися. Тому що є техніки дихання, які навпаки нас стимулюють, які нас, скажімо так, додають енергії і драйвовості. Отже, діафрагмальне дихання, якщо нам треба заспокоїтися, має бути довге та повільне. Вдихаємо носом, видихаємо ротом. Уявіть, що на носі висить пір'їнка. Нам так треба вдихати, видихати, щоб вона не рухалася. Вдох, видих. З видихом викидайте з себе все погане. Як на фізичному рівні, певні поболювання, поколювання, десь може щось пече. Печіння, так, викидаємо. Так і на когнітивному. Погані думки викидаємо. Образи викидаємо з видохом. Вдох, видох. Чим далі, тим глибший вдох животом, плавніший, довгий, аж з п'яток видох.
Наступна техніка, навіть, скажімо так, техніки, це по геометричних фігурах. Також дуже гарно запам'ятати. Найперше, це по квадрату. Знаходимо чи вікно, чи двері, чи, можливо, просто уявляємо собі квадрат. І на один, два, три, чотири робимо вдох. один, два, три, чотири робимо видох. І один, два, три, чотири затримка. Спочатку робимо е, з інтервалом комфортним для вас, але пізніше ми цей квадрат все розширюємо, розширюємо, розширюємо. Глибший вдох, плавніший видох. Затримка на довше. Наступне, можна так само робити по трикутнику чи по вашій будь-якій там геометричній фігурі, яка вам подобається. А як же ж робити по колу? Тут основне, щоб не було е, перерви між вдохом та видохом. Вдох, видих, вдох, видих. І розтягуємо це коло в еліпс. Глибший вдох, плавніший видох. Глибший вдох, плавніший видох. Ще раз глибший вдох, плавніший видох. Крайня на сьогодні техніка – це техніка бджоли або техніка пасіки. Е, на перший погляд така трошки смішна, дитяча, але вона дуже дієва. Коли ми займаємося диханням, візьмемо діафрагмальне дихання, під час видиху спробуйте повторити дзижчання бджоли, гудіння бджіл пасіки. Робимо вдох, видох, вдох, видох. На сьогодні це крайня техніка, проте є багато інших цікавих технік дихання, які ми з вами розберемо пізніше. Напишіть в коментарях, чи то вам буде цікаво, поділіться, можливо, техніками, якими ви користуєтеся. Буду вдячний. І остання стихія – це сонце або вогонь. І почну тут я не зовсім з технік, а з вітаміну, особливо вітамін Д. Ми отримуємо його, його, якщо перебуваємо на сонці. І наш гарний настрій без вітаміну Д та без інших вітамінів та корисних речовин не буде повноцінним. Зверніть на ту увагу, перед тим, як перепрацьовувати в терапевта, до психолога йти і так далі, постарайтеся, найкраще то, звичайно, здати аналізи і подивитися, що вам не вистачає. Якщо ви не маєте чи часу, чи бажання то робити, то пропийте вітаміни хоча б е, профілактично. Але пам'ятайте, що перебір в вітамінах – це також зашкодить організму. Можна також в даній рубриці розглянути техніки, які працюють, скажімо так, зі світлом, зі сонцем. Це техніка сканування. Медитативна техніка, яка допоможе переключитися з навколишнього світу на тут і зараз, на ваш організм. Постарайтеся уявити, що ви просвічуєте себе рентгеном, так? Або, ну, більш таке позитивне, приємним, яскравим сонячним промінням, яке просвічує ваш, ваше тіло. І так, від стопів ніг до верху, до верху просвічуєте і аж до голови. Можна з промінем сонця, а можна уявити, що ви стоїте на такому енергетичному ситі, яке буде просівати вас і не тільки просвічувати, а ще й забирати на себе всі негативні прояви, як фізичного характеру, тобто біль, можливо, печіння, якесь поколювання і так далі, так і ментально, когнітивно, певні думки, образи, злість, агресію і так далі, і так далі. Уявіть, будь ласка, що ви стоїте на цьому ситі, на цьому енергетичному сяючому сканері, яке вас просіває, проходить по ногах, йде вище і вище, потім через живіт, тулуб, груди, доходить до голови. І потім, виходячи назовні, уявіть весь той бруд, який з вас забрали, потім сонячний промінь проходить через цей бруд, знищуючи його, а вас наповнюючи теплом, затишком, комфортом. На сьогодні дані техніки ми підійшли до завершення. Проте ви підбирайте свої техніки. Не кожному е, дані техніки підійдуть. Можливо, ви маєте е, свої вже підібрані, але е, дуже зручно через під цих чотири стихії е, класифікувати, підбирати та не забувати. Ви були на каналі Darmoros. Ми сьогодні розглянули е, техніки класифікацію під чотири стихії. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайки, тисніть дзвіночок, щоб не пропускати відео. Діліться, будь ласка, з друзями, щоб і для них ці відео були корисні та помічними в житті. Та пишіть коментарі. Коментарі як просувають відео, так і мотивують мене для подальшої роботи та нашу команду. А ще вони е, визначають наші наступні теми.